Доброго дня, любі українці! Числа. Liczebniki один, два, три. Jeden, два, trzy. Я рахую до трьох. Liczę do trzech. Я рахую далі. Liczę dalej. Чотири, п'ять, шість. Cztery, pięć, sześć. Сім, вісім, дев'ять. Siedem, osiem, dziewięć. Я рахую. Ja liczę. Ти рахуєш. Ти лічиш. Він рахує. On liczy. Один. Перший. Jeden. Pierwszy. Два. Другий. Два. Drugi. Три. Третій. Trzy. Trzeci. Чотири. Четвертий. Cztery. Czwarty. П'ять. П'ятий. Pięć. Piąty. Шість. Шостий. Sześć. Szósty. Сім. Сьомий. Siedem. Siódmy. Вісім. Восьмий. Osiem. Ósmy. Дев'ять. Дев'ятий. Dziewięć. Dziewiąty. Дякую за увагу. Мирного неба вам над головою.